Ну а поки про загадку Надії Савченко, герой України, яку всі ми так мріяли витягти з російського полону ще навесні, цього тижня опинилася під шквалом критики. Чи не засланий козачок? Це ще м'яка реакція соцмереж на таємну її зустріч із очільниками самопроголошених Д Н Р і Л Н Р у Мінську. Із допомогою, як підозрюють, російської Еф Ес Бе. Розмова, після якої терористами і вбивцями своїх візаві Савченко уже не вважає, а вони самі кажуть, що матимуть тепер свій голос у Верховній Раді. Що ж сталося на ділі? Чи справді так промили їй мізки в Росії, як уже говорять уголос вдома? Сергій Швець зібрав усі відомі факти і подивився на них разом із психологом.
Від любові до ненависті один крок. Своїми таємними сепаратними переговорами із Захарченком та Плотницьким Надія Савченко цей крок зробила. Україну без сумніву приголомшили характеристики ворогів. Ті, хто вбивали, катували, грабували, гвалтували, виявляється, вже не терористи, а люди, співрозмовники. Ці заяви Савченко пролунали по всіх телеканалах країни.
Я обіцяла людям, вийшовши з в'язниці, що я буду боротися і буду говорити навіть з чортом. Так я сиділа за столом переговорів з людьми, з якими ми стріляли одне в одного. І я в них чорта не побачила. Я говорила з людьми.
Ні, терористами вони не є. Е, сепаратистами вони, скоріше за все, є. Е, там є частина колаборантів, частина сепаратистів, частина окупованого населення.
Ледь не останнім цвяхом у труну репутації Савченко стала її згода на неофіційну зустріч із людиною терористів у Києві та підтримка створення представництва терористичних Л Н Р та Д Н Р у столиці. Насправді так вона зреагувала на експеримент репортерів із програми «Гроші».
Можно что-то передать конкретно ему?
Скажіть, що було б хорошо двадцять третього зустрітися.
двадцать третьего, да?
Да, в Мінську. Ви проїхали, парні.
Я понял.
Уже дуже багато часу.
Финансирование у нас, в принципе, хорошее и есть на это все. Деньги и все.
Зараз ще трошки рано. Ну, я думаю, що цей проект можливий.
Звичайно, це була журналістська провокація, але легкість, з якою Савченко пішла на контакт із ворогом, та готовність йому допомагати, в одну мить змінили ставлення українців до вчорашньої Жанни Дарк. Крім того, ми не знаємо, скільки відбулося справжніх зустрічей Надії і про що там домовлялися. Лідери ворожих анклавів, зокрема Плотницький, уже назвали Савченко своїм представником у Верховній Раді. В Україні вголос заговорили, що в російській камері їй промили мізки, і вона стала агентом Кремля. Мета вербування – підірвати Україну зсередини. Згадали її дивну поведінку на Майдані, коли її бачили на боці Беркуту. Ми попросили фахівця, психолога-криміналіста, проаналізувати її поведінку. Полковник Ірхін знає, що говорить, бо за його розробками знешкоджені десятки серійних убивць та маніяків.
Мне нравится, как вы задали вопрос. Перевербовали. Дело в том, что личность и нутро Надежды Савченко, оно не предполагает вербовку как таковую. Не могу сказать, что она там предательство совершила или еще, или еще что-то. Я бы назвал это так. Она совершила какой-то определенный поступок, Без спроса, без разрешения первых лиц. Вот и все.
Політики одразу відхрестились від Савченко. Батьківщина повідомила, що Надія вже давно не є членом партії, а цього тижня її вилучили із фракції. Президент Порошенко розкритикував вчинки вчорашньої героїні.
Мені дуже шкода, адже ця людина пройшла великі випробування, і я думаю, що такі кроки не принесуть користі ані їй, ані країні.
Савченко пішла далі і оголосила про свої конкретні домовленості з бойовиками про обмін військовополоненими. Іншими словами, Порошенко не зміг, а я змогла. Ел Де Ен Ер заперечили зобов'язання, а оточення президента відразу продемонструвало свою здатність домовлятися. Влада не хоче, щоб невповноважені особи перехоплювали в неї ініціативу і вели якісь переговори.
Ми готові передати двісті двадцять вісім осіб, які здійснили злочини, але там, де це можливо процесуально і юридично, щоб розблокувати процес звільнення заручників і щоб ми звільнили п'ятдесят вісім осіб. Але ми досі не маємо офіційної відповіді на це.
Обмін бранцями заблокований і довго залишатиметься таким. Терористам вигідно тримати заручників українців, бо вони переслідують геть інші цілі, ніж звільнення своїх полонених бойовиків. Одна їхня власна, тактична – виторгувати собі амністію, тобто прощення всіх злочинів. Друга мета, кремлівська – дискредитувати нову владу в очах західних партнерів, добитися перемоги у війні, капітуляції виснаженої України. Крім того, йдеться про створення іншого, ніж Мінськ, переговорного майданчика. Савченко, хай якими мотивами вона керувалася, дуже вдало підходить на роль одного з таких інструментів, каже колишній учасник Мінської перемовної групи Роман Безсмертний.
Кремль буде намагатися політично капіталізувати Савченко. Це перший момент. І другий – дискредитувати, конкретно кажу, Порошенка. Бо мова насправді звелася до простих речей. Спробувати а, в Україні народити нового політичного вождя і дискредитувати офіційну владу. Росіяни в цьому плані і Кремль використають дуже зрозумілий механізм – це підірвати ситуацію через регіони. Воно співпаде з процесом децентралізації і так далі.
Ці та інші запитання ми хотіли поставити і самій Надії Савченко, однак її оточення послалося на сильну зайнятість народного депутата. А шкода, бо українці сьогодні не розуміють Савченко. Людину з героїчним минулим, але з туманним майбутнім. Людину, яка, ще не досягнувши заявлених шляхетних цілей, не звільнивши жодного заручника, вже породила велику кількість запитань до себе. І чергову зневіру в героїв. Сергій Швець, Михайло Путята, Т С Н Тиждень, один плюс один.